Російська влада була впевнена, що влаштують парад своєї військової техніки у центрі Києва. Та Збройні сили України довели: проїхатись Хрещатиком можна, проте на іржавій та згорілій техніці. Танки Т дев'яносто, Т сімдесят два, реактивні артилерії «Град» та «Ураган», бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. У центрі Києва зібрали все, що нещодавно руйнувало українські міста та села. Не забули й про ту техніку, яку знищити непросто.
Радянська самохідна установка САЦ. Е, дальність стрільби до тридцяти кілометрів. І, ну, можна сказати, її найважче було вразити, скажімо так. Із всього техніки, все, яке тут знаходиться. Вона знаходиться на передньому краю, десь за десять кілометрів від переднього краю примерно, за шість кілометрів.
Кияни та гості міста пропустити парад знищеної техніки ворога не змогли, навіть попри заборону масових заходів у святкові дні.
Я такої техніки ще за свої сімдесят років не бачила. Думаю, прийду, подивлюся, чим же ж вони нас лякали. Та воно не дуже й страшне. Але найбільше мене вразив там один той танк, я не знаю, як він по-научному здається. І я собі представила, якби не приведи Господь, він приїхав на мою дачу в Червоній Мотовиловці, що б я робила? А я б так, як люди у, Кроп... у Херсоні, у Ахтирці, то стала би перед ним би. І хай би мене попробував переїхати.
Подивитися на ворожий металобрухт прийшли і переселенці з тимчасово окупованих українських міст.
Коли ми сюди прийшли, ми побачили а, на, а, на, написи а, за Харків, за Маріуполь, і ми а, а, шукали за Херсон. І нас дуже вразило те, що саме за Херсон дуже багато, дуже багато, і це, і це дуже приємно. Про нас не забувають, в нас є шанс бути вільними і повернутися додому.
Алла привела на Хрещатик і свою донечку.
Моя дитина бачила, як ворог прийшов у наше місто. Мені було не дуже складно пояснити своїй дитині, тому що ми повинні радіти сьогодні, що ми тут, ми живі, наша Україна бореться. І а, саме зараз вона бачить, що дійсно наш, а, ми можемо все подолати і ми можемо побити нашого ворога.
Які часи, такі й іграшки. Малеча вже краще від деяких дорослих знає, як спроєктований танк.
Він е, дуже уцілів. Тут крутиться башта, піднімається зброя.
Ага. Щас Да?
Так, я дивився там окуляри, воно все замито.
Для дорослих це наочна руйнація міфу про тріумф російського оружия.
Їхні хвальоні тігри. Нічого там хвальоного немає і нічого мене не вразило. Вразило то, що обичний металолом. Все. Більше нічого в них хорошого нема. Хотіли марш.
Тримайте вам марш по Києву за три дні. Оце ваш дійсний марш.
За півроку повномасштабного російського вторгнення З С У знищили понад десять тисяч одиниць важкої ворожої техніки. Втрати Р Ф вимірюються десятками мільярдів доларів, а кількість умогилених російських окупантів наближається до цифри п'ятдесят тисяч.